Після поранення хвороба почала прогресувати. У 23-му році мені дали інвалідність. Війна порушила багато сімей, і так сталося і в моєму житті. І наприкінці 22-го року ми розлучились з колишньою жінкою. Були такі моменти, коли було тяжко, от нічого не хочеться. Не вважаю, що треба на собі ставити хрест. Якщо ти не можеш бігати, ти можеш плавати. Якщо ти не можеш плавати, ти можеш збирати марки. Не можеш збирати марки, рисуй.
Вітаю! Сьогодні у програмі «Ветеран ПРО» ми говоримо з Андрієм Гаженком, добровольцем, який став на захист України з першого дня повномасштабного вторгнення. Його шлях – це історія мужності на полі бою та непростого відновлення після фронту. Реабілітація Андрія досі триває. У боротьбі за своє здоров'я він знайшов нові сили та сенси у підтримці родини та близьких. Ми поговоримо про те, як любов і турбота найрідніших допомагають долати наслідки війни, знаходити нові опори та будувати життя після складних випробувань. Вітаю вас, Андрію.
Доброго дня.
Ви пішли добровольцем на фронт з початку повномасштабного вторгнення, а до цього ви були начальником підприємства. От я так розумію, могли б залишатися тут і там десь якось донатити, можливо, або допомагати в тилу, але прийняли інше рішення. Чому?
Так, 24 лютого всі зранку прокинулись під канонади. Зранку ми поїхали на підприємство, ми працювали на меблевій фабриці, виготовляли нашу мебель українську. Також зі мною працювали мої друзі, товариші, тепер вже й побратими. І з самого ранку ми зібрались всі чотирьох, чотири друга нас, і домовились так, до завтрашнього ранку, 25 лютого, подумати, побалакати з сім'єю, треба йти, треба захищати, нам є за що воювати, є кого захищати, у всіх діти, у всіх родини, і батьки, і так далі. Ну, до ранку ми не дочекались, тобто всі однозначно сказали так, і наступного дня ми вже були в військкоматі.
Чотирьох, от четверо друзів, і далі ви разом служили чи ні?
Так. Ні, далі вчетвером ми приїхали в військкомат, потім нас направили до військової частини, і там вже наші дороги трошки розійшлися.
Угу.
Ми не служили в місті. Тобто я служив з одним товаришем, а двоє друзів попали один в інший батальйон, а другий зовсім не в ЗСУ, а в Нацгвардію.
Угу.
Ну, також ми підтримували зв'язок, тільки була можливість якась, хоч маленька, зателефонувати, спросити, як справи. Тобто все це ми завжди робили. Ну, так от з початку війни нас розкинуло. Ну,
Зараз хтось із друзів ще воює?
ні, з нас четверих друзів я звільнявся з військової служби вже останній. Тобто двоє побратимів, двоє друзів звільнились за станом здоров'я ще в 22-му році. Це, ну, поранення, вони отримали інвалідності, тобто також тяжка доля.
Угу.
І я вже звільнився в 24-му році вже останнім. Це було влітку. Ось, звільнявся я вже з Куп'янська, наш підрозділ був перекинутий туди. Ну, і після поранення хвороба почала прогресувати. У 23-му році мені дали інвалідність, але я продовжав.
Ще рік служили, більше.
Да, ще служив я. В 23-му році мене перевели до строєвої частини, тобто я вже був не піхотинцем.
Угу.
От, як то в народі кажуть, кадровиком був.
Угу.
Ось. І ще рік я служив у статусі інваліда. І у 24-му році, як я і казав, нас перекинули в Куп'янськ, і коли хвороба вже почала заважати службі, я прийняв тяжке рішення, але звільнився зі служби.
Угу. От, війна, вона впливає на різні сфери життя, зокрема на особисті стосунки. Вийшли на фронт, от ви казали, що є родина, є кого захищати, вийшли на фронт з жонатим чоловіком, але так склалося, що повернулися вже розлученим. Це було в усіх сенсах тоді нове життя виходить. Ну, ви зовсім поверталися і в іншому статусі, і що тут для вас було важливим і помічним? Друзі підтримали, батьки?
Так, з початком війни в мене була дружина, донька. Зараз їй 15 років, я з нею підтримую зв'язок, ми кожен день розмовляємо, але бачитись немає у нас можливості, вона зараз живе в Германії, за кордоном, да.
За кордоном.
От, ні для кого не секрет, що війна порушила багато сімей, і так сталося і в моєму житті. І наприкінці 22-го року ми розлучились з колишньою жінкою. І були і тяжкі времена такі, нічого не хотілося, не знав, що робити, і ця війна, і це все воно так потихеньку, так.
Угу. І ви ще ж там перебували, це ж зовсім.
Да. І це все от якось, ну, Поспілкуєшся, якщо є можливість, з батьком, з матір'ю, з друзями, становиться легше, воно відлягає, тебе всі підтримують, давай, не розкисай, давай, на тебе надежда.
Угу.
Ну, от все в такому.
Угу.
І так задумаєшся, там же ж батьки, вони чекають. Причому я пішов на фронт, батьки ще неділю не знали, що я пішов на війну.
А, тобто ви радилися, але радились з родиною, з дружиною, з донькою?
Да. Першу неділю повномасштабного вторгнення ще мої батьки не знали, що я на фронті.
Угу.
Потім вже, ну, коли вони дзвонили, а в мене все відключено, вони, ну, зрозуміли, ну і я вже сказав.
Угу.
Так от. Така от ситуація.
Як вони сприймали цю ситуацію?
Ну, батьки як батьки, для них я завжди буду дитиною. І дуже переживали, дуже переживали. Я повернувся з війни, вони дуже постаріли. Їм по 70 плюс років, але я думаю, вони горді за мене.
Угу.
Ну, хоча б так.
Що найперше ви зробили? От повернулися, треба було будувати нове життя. Що робили?
Так, я звільнився 6 червня 24-го року. З Куп'янська, як я казав уже. І їхавши додому, я все це проматував в голові. Ну, от думаю, як я приїду, чим буду займатися, ну, якісь там, і все таке розмите було. Ну, тобто до кінця я не розумів. Але до цього я ще служив, мені подарували побратими собаку. Вони знали, що я люблю собак, вони знали, що я розлучився, і все життя в мене були собаки з дитинства мабуть.
А хіба можна там мати тварин?
Ну, там не можна було. Я привіз її батькам і кажу, ви виховали мене гідного і виховуєте і собаку. І вона у них була, батько вже на пенсії, він до останнього працював, до 70 років водієм тролейбуса працював і гулявся з собакою, так скажемо так. Ось, і коли я вже звернувся, тоді тільки її забрав собаку. От, звати її Бетті, вона родилась зі мною в один день, з різницею, правда, 42 роки.
Угу.
А так, ну, вона, як це правильно сказати, стала зачинчиком мого подружжя у будущому.
Угу.
Так, а це доленосно, да.
Доленосною виявилася.
Коли звільнився, була у мене ж собака, як я казав уже, і у мене була ответственность, відповідальність, да, відповідальність за собаку була, то в мене, я знав, що її треба вигулювати, її треба покормити, її треба там помити і так далі, лапи помити, і все за нею ухажувати.
Угу. Ну, відповідальність за когось. Угу. Угу.
Тобто, і це як-то давало такий стимул прокидатися і бігти.
Прокидатися зранку.
Бігти в кавичках, так як я інвалід, трошки не бігаю.
Угу.
Ну, і одного разу у нас є поляна, де ми гуляємо зі всіма собаками. Значить, моя собака зчепилась з собакою будущої жени. І так вийшло, що ми так і познайомились. Ми досі не знаємо, чия собака її вкусила, коли розтягували.
А її вкусили під час.
Да. І так вийшло, що ми познайомились так і стали спілкуватися. І 29 квітня ми одружились. І типу, так, зовсім, зовсім недавно.
То молодята ще виходить. А як складалися стосунки? От у вас, ви повернулися, от собака це була тією, можна сказати так, рутиною, відповідальність, яка тримала вас. Одразу змогли вибудувати, довіритись, комунікувати?
Так, у мене, мабуть, ну, я не знаю, мене дуже ждали мої друзі, мої батьки, собака. Тобто я якось бистро перейшов на цивільне життя. Тобто походи в магазини, прогулки по дорозі, ну, цивільне життя.
Угу.
Друзі, у мене є хобі рибалка, вона і до війни була, тобто ми виїжджали з палатками, з ухою, ну, тобто отдых, да, коли була така можливість, ми так віддихали.
Угу. Все як треба. Так.
І друзі також мене, я тільки звільнився, через 2 дня мене потягнули на рибалку, отвлеклись, ну, було все дуже добре. Дня такого не було, щоб мені не телефонували друзі або батьки, переходили, приїздили в гості або мене запрошували. І, як то кажуть, я був під надзором.
Угу. Ви не залишались наодинці зі своїми думками постійно.
І так, да, я не залишався наодинці, да. Коли я вже трошки пізніше познайомився з будучою своєю жінкою, вже зустрічались ми з нею, були такі моменти, коли було тяжко, от нічого не хочеться, було даже страшно, може, залишатись вдома самому.
Угу.
Я жив сам на той момент.
Угу.
От, жінка приходила, зі мною спілкувалась, вона, причому не страшно їй було залишатись зі мною, хоча там кажуть, там військові, там такі, такі, там бувають у них різне.
Угу.
Ну, у неї все це получалось, я дуже благодарен за це. І Це, ну, дружина, одним словом, дружина.
А в неї був досвід спілкування з військовими?
Так, на жаль, у неї старший брат загинув на війні, він служив в моїй бригаді. Ну, так от доля, ми друг друга не знали, а доля отак от звела.
А ви не знали? Ага. То виходить, що той найскладніший період, от кажуть ветерани, коли я спілкуюсь, що 3 або 6 місяців десь приблизно це все триває, коли ти переїздиш з передової і тут занурюєшся в зовсім іншу атмосферу, зовсім інше життя, і ти не знаєш просто, як в ньому жити. Оце весь час у вас просто, вам не дали часу на оці всі думки.
Так, я переключився так швидко, жінка, друзі, якісь там рибалки, подорожі були.
Угу.
Ну, все якось так бистро-бистро. І прийшло время, коли я задумався, а може хватить вдома сидіти?
Угу.
Ще є сили. І так трошки.
А ви ж працювали начальником на меблевій фабриці, ви не повернулися?
Так, ну я звільнився в 23-му році. Мене попросили звільнитись на той момент. І в планах моїх не перебувало повертатись на підприємство.
Угу.
Ну, і якось я до останнього не знав, де буду працювати. От трошки навіть в таксі працював.
Угу.
Мабуть, мені трошки не хватало цього спілкування з людьми. Ось. А потім я заїхав в городський центр зайнятості, оставив своє резюме, і мені, мабуть, через 3, 4, 5 днів зателефонували.
Угу.
І я прийшов на співбесіду до департаменту соціальної політики,
Угу.
соціального захисту населення Запорізької міської ради. І я їм підійшов, перевірили мої документи і прийняли на роботу. І на даний момент я працюю в департаменті головним спеціалістом відділу по роботі з персоналом.
І ви працюєте в департаменті? Угу.
Тобто кадровік. <laughs> Служба. Там була військова служба, тут гражданська, але державна служба.
Угу. А чому соціальний захист? От, я розумію, що вам запропонували, але...
Це співпадіння.
Угу.
Ні, не більше. Співпадіння.
А не хотілося вам, ну я знаю, що багато хто йде, наприклад, в ветеранську політику, або там Рада ветеранів, або десь в центрах комунікують, займаються. Немає у вас такої потреби?
Дивіться, по своїй роботі ми спілкуємося з департаментом ветеранської політики, і у нас є общі теми, обща праця.
Угу. Угу.
Ну, про переход о цьому реч не йшла.
Вам зараз комфортно працювати там, з людьми працювати, спілкування?
Так, мені подобається то, що в мене дуже молодий колектив. Всі дівчата, всі молоді. Є відділи, де і більш возрастні, а тут більше у нас і, ну, і да, якось ну, більш схожі ми по возрасту, по хобі у нас там є про що побалакати, не тільки робота.
Більш енергійний.
Це ж робота, це ж якось на 80%, а 20% ти розказати, що там в житті твориться, що там, що, як вихідні пройшли і так далі.
Угу.
Ну, це неотъемлемая часть.
Угу. Ну, на меблевій фабриці ви працювали перед повномасштабним вторгненням.
Так.
До цього ваше життя було пов'язане зі спортом.
Так. Після школи я вступив в Запорізький, на той момент був державний університет, зараз він вже національний. Я поступив на факультет фізики. Ось по спеціальності я не працював спочатку, ну, якось такого не було. Але вже в студенчеські годи ми грали в міні-футбол за збірну факультету, тобто, ну, на уровні любителей, ну, все одно займались.
Але постійно був спорт у житті.
Да, постійно був в спорті. Так доля склалася, що я працював в спорткомплексі «Стрела».
Склалось.
Ось, у літнє время я завідував кортами, це великий теніс.
Угу.
А в зимовий період був адміністратором спорткомплексу. Також вів групу здоров'я.
Угу.
Постійно був зв'язаний з спортом.
А займалися от після футболу, чимось займалися до того, як пішли на фронт? Постійно, можливо, щось у вас було, там спортзал, таке щось.
Постійного, мабуть, постійно було це робота, робота і трошки рибалки. <laughs> Ну, і сім'я.
Ага.
Ну,
Але зараз я знаю, що ви у спорт дещо повернулися.
так. Десь наприкінці зими я побачив, я вже не пам'ятаю де, може в інтернеті, що у нас в басейні Славутич для ветеранів війни організували програму реабілітації плавання.
Угу. Угу.
Ведуть там заслужені тренери України, у тому числі Денис Силантьєв. І я прийшов, зателефонував спочатку, мене пригласили, я прийшов, все показали, познайомились. І так потихеньку ми плаваємо. І це в моєму випадку це дуже гарно, так як у мене захворювання пов'язане з опорно-руховим апаратом, а вода, вона Стимулює все тіло.
Угу.
Працюють як всі мишці.
Не плануєте, можливо, там ветеранський спорт якийсь іти? Не пропонували вам уже якісь змагання або хоча б заходи?
То ми, мабуть, далеко забігаємо. Хоча, як показує життя, нічого не буває.
Ну, ви готові до такої активності?
Так, я не вважаю, що треба на собі ставити хрест. Якщо ти не можеш бігати, ти можеш плавати. Якщо ти не можеш плавати, ти можеш збирати марки. Не можеш збирати марки – рисуй.
Угу.
Тобто, мені кажеться, у кожної людини повинно бути якесь хобі, якесь таке влічення, може.
Угу.
Не можна, ну, просто ходити на роботу і заробляти гроші, або просто сидіти возле телевізора і плакати, що все так погано. Надо рухатись вперед, чимось
Цікавитись?
цікавитись, да, знайти собі хобі, друзів.
Пізнавати нове? Угу.
Якщо їх нема, то можна і знайти в 40 років друзів. І це показує навіть війна. Коли ти приходиш на війну, і незнайома людина, і ти їй довіряєш своє життя на війні. А часто буває так, що в гражданському житті ти сусіду не можеш довірити і 2 гривні.
Угу.
Тобто, так от, війна дає свої плюси. Там багато є время подумати, переосмислити щось, зробити якісь акценти в житті. Оце дуже важливо.
Угу.
Щось більш потрібне виділяти на перший план, щось непомітне, негативне трошки в сторону. І тоді воно становиться трошки краще.
Та ті обставини, в яких люди знаходяться на фронті, вони, мабуть, підсвічують оте все, що важливе насправді, а що нами десь там надумане або нав'язане суспільством, можливо.
Так, різні ситуації бувають.
Мгм.
Бувають і на війні посміхаєшся, і на війні шутки шутиш. Ну, то есть і плачеш. Все буває. Все. Але там все намного простіше. Там ворог, там побратим, треба йти, треба робити. Не зробиш ти, не зробить ніхто.
Мгм.
Все. І це стосується не тільки тих, хто з кулеметом, це стосується всіх, хто допомагає на війні. На війні ж не тільки піхота є, на війні є і підрозділи забезпечення, і водії, і кухарі, які у нас були дуже гарні, дуже вкусно готували. Так що Якось так.
Багато хто з ветеранів говорить про те, що от коли повертаються сюди з війни, то їм хочеться повернутися назад.
Так, от це якраз про що я балакаю, що там ти все розумієш, там все зрозуміло, там немає якісь
Угу. Ну, кажучи, без масок люди.
да, там люди такі, як є, там все понятно, непонятно, чого на нас тільки напало. А так все як на своїх місцях. А тут в житті ти приходиш, ти заходиш в магазин, там на тебе можуть ні за що накричати. Заходиш в транспорт, тобі там наступлять на ногу і ніхто не вибачиться.
Не вибачиться.
Да. І оце все воно як ком може у людей наганяти, наганяти, і в один момент він каже, та лучше я піду обратно. Ну і таке теж практикують.
Угу.
Я бачив, як люди іспиваються. Ну, тобто потихеньку, потихеньку, дай Бог, щоб ну, вони могли всі сказати стоп.
Угу.
Але такі ситуації теж є.
А ви завжди були такою людиною, от з такою жагою і цікавістю до життя? Чи це все ж таки змінило те, що ви пережили, вас змінило?
І, ну, мабуть, після війни я став більш прагнення в мене більш стало.
Жити захотілося.
Жити захотілося, да, не сидіти біля дивану і чекати, а от рухатись, рухатись вперед, рухатись в особистому житті, рухатись на роботі, прогресувати. Там багато, багато таких сфер. Ну, да, може, не всі я можу виконувати, там, бігати або в футбол грати, але зато я можу їздити на рибалку, можу працювати кадровиком. <laughs> От. Багато чого, і інтереси нові з'являються, чому б ні.
От маючи особистий досвід повернення з війни і побудови нового, абсолютно нового життя, от яку головну пораду ви б могли дати тим, хто зараз на фронті, ветеранам та їх, або ветеранам та їхнім родинам, які от проходять через подібні випробування?
По-перше, якщо людина повертається з фронту, це підтримка рідних. Мати, батько, сестри, діти, жінка, муж. Оцю ніть не можна розривати. І якщо ветеран, він повертається з війни і він відчує, що він не нужен, не потрібен родині, тоді він не потрібен нікому.
Угу.
Тому що Ну, родина — це саме святе і саме дороге, що в тебе є.
Найбільша опора.
Так, це опора, і ось вона і дає, і штовхає тебе далі жити, творити, іти працювати, займатися собою, займатися здоров'ям, якісь хобі і так далі.
Угу. Угу.
Оце саме основне.
Життя триває, варто про це пам'ятати і пам'ятати про його цінність кожної миті.
Да. Так. Так, треба рухатись вперед, і все у нас буде добре.
Дякую вам, Андрію, за захист, дякую за відвертість. Я бажаю вам успіхів у всіх ваших починаннях, нових захоплень і цікавості, багато цікавого в житті.
Дякую.
Це був ветеран війни Андрій Гаженко. Цінуйте один одного, підтримуйте близьких у будь-яких життєвих ситуаціях і вірте в Збройні Сили України. До зустрічі!